Робочі штани Parkside. Буде таких лотиків декілька. Дуже класна така плотна-плотна тканина. Розміри. Розмір саме цих п'ятдесят восьмий. Ну, робочі штани, тобто будуть присутні всі карманчики, карманчики в карманчиках, так само і тут, на ліпучках, тут, тут будуть і на замочку, будуть задні. Тобто все, що необхідне під час роботи, щоб все було на місці. Ці п'ятдесят шостий, такі ж, не такі ж, а в джинсі теж будуть вони робочі. п'ятдесятий. Розміри всі гарні. п'ятдесят восьмий. Не буде таких геть маленьких, якщо щось, я все озвучую. п'ятдесят четвертий, п'ятдесят другий, п'ятдесят восьмий, п'ятдесят шостий, п'ятдесят восьмий, п'ятдесят шостий, джинсовий п'ятдесят восьмий і такий один комбінезончик у розмірі сорок вісім.
You're the night, you're the color of my blood, you're the cure.